Якщо нам вдалося пропальпувати поперечно-ободову кишку, тоді треба спробувати пропальпувати її печінковий кут. Для цього, пальпуючи пальці, посуваємо назовні, а долоню лівої руки встановлюємо під поперекову ділянку. Це перший етап встановлення пальців рук. Другий етап – зближення пальців рук. На фазі видиху, пальпуючи пальці, занурюємо в черевну порожнину, а долонею лівої руки наближаємо задню черевну стінку назустріч пальпуючим пальцям правої руки. Коли пальці рук далі не зближуються, робимо ковзаючий рух пальцями правої руки донизу. І якщо нам вдалося пропальпувати печінковий кут, флексура гепатика, то е, ми пальпуємо шароподібне еластичне утворення, яке має пасивну рухомість і під впливом нашої пальпації зменшується у своїх розмірах. Селезінковий кут в нормі не пальпується, оскільки він знаходиться в лівому підребер'ї. Його пальпація можлива у випадках ентероптозу. Пальпація висхідної частини ободової кишки. Для покращення умов пальпації Василенко запропонував підкладати під поперекову ділянку ліву долоню. Пальпуючи пальці правої руки, встановлюємо на межі зовнішнього краю прямого м'язу живота. А далі використовуємо чотири етапи пальпації. Утворення шкірної складки, занурення в глибину на фазі видиху і пальпація. Для пальпації низхідної частини ободової кишки ліву руку просуваємо під ліву поперекову ділянку. Це перший етап встановлення пальців рук. Утворення шкірної складки, занурення на фазі видиху в глибину і заключний етап ковзання по низхідній частині ободової кишки, якщо нам вдалося її пропальпувати. В цілому пальпація висхідного та низхідного відділу ободової кишки – це рідкість, оскільки вони залягають глибоко в бокових фланках живота.